Частина 2. Пробуємо другий раз. Бо тому що перший раз виявилось, що товар не дуже. І будемо з вами пробувати ще раз.
Давай.
Крутимо барабан, і я би хотів обрати.
Щось старе.
Давай ось цю посилку. Все, все запускай. Зараз ми подивимося, що тут попалося. Чекай, копійки заберемо. Зараз подивимося, що тут попалося. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Може, того разу вже якийсь айфон.
Що впало, то пропало.
Я думаю, що вже того разу точно мав би бути айфон. Який зараз подивимось. Поставте, будь ласка, на паузу і пишіть, що там. А тут в нас якийсь жіночий лівчик.
Труси, блядь.
Або. Що це таке?
Щось жіноче.
В натурі жіночий? Жіночий, жіночий купальник.
Купальник? Ніхуя собі.
Це Олег Буш сьогодні купався.
Пізда.